Коли члени громади стають добровільними просвітниками імунізації, вони можуть розширити показник охоплення вашого повідомлення та збільшити загальну підтримку громади. Ці добровольці можуть допомогти інформувати осіб, які здійснюють догляд за дитиною, про цілі та переваги імунізації. Вони також можуть повідомляти громаді, коли та де будуть проводитися сесії вакцинації. Як ваша програма може залучити членів громади в якості просвітників? Почніть із визначення можливостей для партнерства. Далі забезпечте своїх партнерів інформацією та ресурсами, яких вони потребують. Шукайте громадських добровольців, які б могли взяти на себе роль просвітників під час проведення сесій вакцинації в школах, після релігійних служб, на традиційних зборах та співпрацюючи із засобами масової інформації. Під час проведення сесій вакцинації спеціально навчені громадські волонтери можуть організовувати інформаційний стіл, біля якого батьки зупиняються після вакцинації своїх дітей. Ці волонтери можуть підтвердити ключову інформацію про дати повторного візиту і можливі побічні реакції, а також відповісти на будь-які запитання або занепокоєння. Працівників системи шкільної освіти та вчителів також можна залучати до надання інформації своїм учням про імунізацію. Цільовою популяцією для деяких вакцин є діти шкільного віку, і належно поінформовані учні можуть мобілізувати вакцинацію в своїх громадах. Збори асоціації батьків і вчителів можуть стати гарною можливістю для медичних працівників, вчителів або інших громадських просвітників у проведенні роз'яснювальної роботи серед мешканців громади з питань вакцинації. У деяких місцях шкільні групи можуть допомогти відстежувати та надолужувати схему вакцинації тих дітей у громаді, які пропустили щеплення. Традиційні лідери і лідери релігійних громад можуть пропагувати імунізацію і надавати практичну інформацію, таку як місця проведення та розклад сесій. Забезпечте цих лідерів друкованими матеріалами з інформацією про імунізацію та іншими темами про охорону здоров'я, яку вони зможуть почитати під час громадських оголошень та після релігійних служб. Засоби масової інформації також можуть допомогти інформувати громадськість про доступність та ефективність послуг з імунізації. Медичний персонал і члени громад можуть обговорювати питання імунізації в місцевих засобах масової інформації. Наприклад, у місцевій програмі може виступити лідер громади, що пропагує імунізацію. Або батьки могли б поділитися досвідом лікування вакцинокерованих захворювань у нещеплених дітей. Щойно ви визначите, кому і як можуть допомогти партнери, обов'язково надайте їм відповідні навчальні та допоміжні матеріали.
Спочатку переконайтеся, що просвітники добре розуміють переваги та безпеку імунізації. Ось, наприклад, кілька ключових моментів, якими громадські просвітники можуть поділитися з батьками. Вакцини щорічно рятують життя мільйонів дітей, запобігаючи серйозним захворювань. Вакцини є безпечними та ефективними, а також були перевірені та схвалені регуляторними органами, Міністерствами охорони здоров'я, ВООЗ та ЮНІСЕФ. Дитину, яка має легке захворювання, інвалідність або недостатність харчування, можна безпечно вакцинувати. Імунізація допомагає батькам, оскільки щеплення зробити простіше, ніж лікувати хвору дитину від захворювання, якого можна було запобігти. Імунізація є безоплатною і проводиться в медичних закладах та виїзних пунктах вакцинації. Кожна дитина має право на імунізацію, і відповідальність за імунізацію дітей лежить на батьках. Нарешті, нагадайте батькам брати карту профілактичних щеплень кожного разу, коли вони приводять своїх дітей на візит до лікаря. Допоміжні матеріали відрізнятимуться залежно від ролі, але можуть включати буклети з питаннями та відповідями, фліпчарти, презентації PowerPoint і посилання на веб-сайти із надійною, науково обґрунтованою інформацією. Нарешті, забезпечте волонтерів вашої громади друкованими матеріалами з інформацією про дні, час і місце проведення сесій, яку вони можуть донести до громади. Ви дізналися про деякі основні способи, за допомогою яких партнери з громад можуть допомогти вам навчати батьків. По-перше, визначте можливості для партнерства. Далі забезпечте своїх партнерів інформацією та ресурсами, яких вони потребують.